Це програма «Зброя перемоги». Мене звати Христина Яцків, і е, я надзвичайно рада кожного разу представляти вам свого співведучого, фахівця своєї справи Івана Киричевського, з яким сьогодні ми розбиратимемо, що таке засоби радіоелектронної боротьби і чому є такий собі міф, що у росіян із цим краще, ніж у нас. Іване, привіт.
Привіт тобі, Христино. Я тобі теж дуже завжди радий.
Супер-супер. Обмінялися компліментами, а тепер давай поговоримо про справу. Я думаю, що коли ми говоримо про зброю, типу там ракети, літаки, ще щось, тут мова йде про щось, що можна побачити, там, відчути, отримати якісь фото, відео підтвердження. Коли ми говоримо про радіоелектронну боротьбу, це те, що, в принципі, оком не побачиш, але це те, що надзвичайно впливає на ситуацію. І е, загалом я б хотіла, щоб ми почали з того, щоб ти розшифрував, що таке радіоелектронна боротьба, чому це не лише засіб протидії, але й засіб підтримки для е, наших військ, ну і росіян в тому числі. Прошу.
Давай розмежуємо тут для всяк, про всяк випадок поняття, що радіоелектронна боротьба, якщо говорити спрощено, це коли ми намагаємося глушити ворога. Скажімо так, намагати, намагаємося, скажімо так, засобами радіоелектронного впливу там ламати йому систему зв'язку, ну, тобто, щоб вони не чули один одному, називаємо так по-простому, або щоб, скажімо, їх радіолокатори не бачили наші якісь засоби, ну, які літають у повітрі, ну, або, скажімо так, щоб їхні безпілотники раптом втрачали управління, ну, або просто падали, або, можливо, навіть перелітали на правильну сторону добра. Там уже як пощастить. А от те, що, скажімо так, ти окреслюєш як засоби підтримки, це, в першу чергу, радіотехнічна розвідка. Ну, тому що, щоб знайти російські станції радіоелект...
Угу.
радіотехнічної розвідки, станції радіоелектронної боротьби, треба відповідні станції, відповідні спеціалісти. Хоча, якщо там теж ти влучно зауважила, що якби засобами радіоелектронної боротьби теж можуть бути засобами підтримки наших воїнів на полі бою, от була навіть показова історія, що коли нещодавно на Куп'янському напрямку наші бійці відбивали одну із позицій ворога назад, то застосували в першу чергу саме ці глушилки радіоелектронної боротьби, щоб рашистські дрони не могли літати. Узгодили це так, щоб з нашою аеророзвідкою, щоб потім наша аеророзвідка полетіла. Відповідно, та, це була дуже така хірургічна, філігранна історія, як глушилки радіоелектронної боротьби використати на свою користь як підтримки. Ти дуже гарно зауважила, що це така історія, яку якби там не помацаєш на, скажімо так, ну, там не помацаєш руками, не побачиш на якихось красивих зображеннях, але вона справді впливає на ситуацію на полі бою, ну, тому що, давай навіть скажімо так, це не те, що є міф, що там нас гірше, чим у росіян з радіоелектронною боротьбою. Є таке стійке враження, що начебто росіян все тотальна перевага, а в нас тут нічого нема. Хоча, з іншої сторони, якби західні аналітики фіксують, що якимось таким цікавим чином ЗСУ за час повномасштабної війни знищили росіянам мінімум сто таких от оперативно-тактичних станцій радіоелектронної боротьби, таких от на автомобілях. І навіть Орекс підтвердив знищення сорок однієї такої станції.
Угу.
І якщо, до речі, говорити про те, що е, е, так, хто там кого намагається наздоганяти, давай скажемо таку річ, що з того часу, як, в принципі, з'явилася радіолокація як засіб ведення війни в Другу світову війну, з того часу починалися і різні засоби радіоелектронної боротьби. І найперший засіб – це коли із бомбардувальників просто скидали дуже, ну, тоннами алюмінієву фольгу, стружку, щоб на, ну, німці на своїх радарах бачили буквально молоко.
Угу.
От чомусь це вважаю, що ну, це кочувало до шістдесятих років, ну і вважаю, що чомусь це росіяни навіть намагаються повторювати зараз, коли, наприклад, імітують пуски фальшивих ракет.
Тобто жарт про алюмінієву шапочку – це зовсім не жарт.
Ну, знаєш, може комусь так і падала алюмінієва шапочка на голову, от вони...
Окей, шапочка з фольги. Зрозуміло. Але що таке засоби РЕБ? І чи завжди це якісь здоровенні машини з тарілками і антенами? Чому ми частіше насправді чуємо про проблему окопних ребчиків, я, в моєму розумінні якихось невеликих пристроїв, ребів, які вони використовують ледь не на власних танках, прямо от, от в Русі і в операціях. Тобто який, який спектр взагалі цих засобів є?
Ну, якщо говорити про росіян, то справді, в першу чергу, ну, в них найбільш таки розвинений був сегмент, це саме м- станції таких крупногабаритні на автомобілях різного функціоналу. Це Поле двадцять один, Житель, Леєр три, е, Борисоглебськ, на, або на автомобільному, або на гусеничному шасі, які, в принципі, мають плюс-мінус один той функціонал, або е, перешкоджати нашим засобам зв'язку, або намагатися навіть ставити перешкоди нашим радіотехнічним засобам, ну, або перехоплювати зас-, ну, таким, так, формат управління нашими безпілотниками. Що стосується окопного ребу, то тут треба варто провести порівняння. Те, що у росіян виглядає як такий, ну, більш-менш негабаритний окопний реб, взагалі-то у нас це антидронові рушниці. Просто у них хоч десь працює, на щастя, ці сан-, західні санкції по електроніці, через те, що в них поганий доступ саме до кондиційної військової електроніки, їм доводиться замість таких от антидронових рушниць, щоб глушити еф пе ве-дрони, робити такі габаритні переносні станції, ну, на три ногах, які, до речі, не завжди дають обіцяний ними ефект. І, до речі, чому якраз от то, що ти перекреслила, станція радіоелектронної боротьби на танках, перші проби чому в них виникли? Ну, тому що от у них настільки через недосконалість елементної бази стали ці, те, що у нас антидронові рушниці, в них стали такі габаритні станції, на які можна помістити хіба що на танк не менше, і живити хіба що від танкового двигуна не, ну, не менше. Тому що навіть якщо брати якусь навіть стандартну батарею, то ну, на одному із найновітніших зразків цього окопного реба в росіян, так званий піраєд, ну, батареї вистачає лише на сорок хвилин. А вважається, що станція радіоелектронної боротьби, щоб створювати цілісне поле покриття, ну, має працювати кілька годин, до восьми в ідеалі.
Ого, тобто виходить, якщо не працює вісім годин, то в принципі не дуже ефективно.
Ну, у випадку з росіянами так.
Угу. Дуже закликаю вас підписатися на канал, прореагувати на це відео, можливо, написати щось в коментарях, що найбільше вам відгукується, так би мовити. І якщо поставити вподобайку, взагалі буде супер. Є і менш приємні новини, наприклад, про те, що за певною інформацією, за певною аналітикою, росіяни такі завдяки своїм ребам навчилися трішки якимось чином впливати або відхиляти наші деякі з ракет, такі як джейдам, до прикладу, ну і проблеми із старлінками, про які звітують наші хлопці, періодично так само наводять на певні думки. Що думаєш, Іване?
Тут треба поставити певну, я би сказав, там, золоту середину або баланс, що з однієї сторони, ну, от, росіяни вміють перебільшувати можливість своїх засобів радіоелектронної боротьби в ідеологічному плані, і це вони, в принципі, роблять, ну, обґрунтовано, тому що кожна країна зацікавлена в тому, щоб створити максимальний ореол таємничості навколо своєї зброї, особливо якщо це зброя, про ефект, як ефект якої не помацаєш. Але, з іншої сторони, ну, справді, деякі проблеми, про які ти говориш, ну, не фіксуються, навіть причому фіксуються на рівні західних джерел. Ну, от коли вперше, здається, наш міністр оборони заговорив про те, що, ну, от з якогось часу керовані авіабомби джей дамс, там, джі пі ес-навігацію почали відхилятися від вказаних цілей, при тому, що це ж, ну, цілі не десь там квадрат в чистому полі, якісь от, ну, стаціонарні об'єкти, типу російських складів з боєприпасами чи штабів при фронтовій зоні. Це вже накликало на певні роздуми. Плюс, коли почали дивним чином відхилятися керовані ракети джей ем ел ер ес до Хаймарсів. Може бути всіляке, що, по-перше, все ж таки, давай не забувати, що може бути, по-перше, цілевказівка не точна, ну, тому що росіяни, на жаль, вдаються до репресій на тимчасово окупованих територіях, відповідно, де навіть дані могли надійти неточними.
Угу.
З іншої сторони, західні аналітики все-таки роблять такі от припущення, що теоретично, незважаючи на всі рівні захищеності електроніки на тих самих джейдамах, незважаючи на всі недосконалості росіян по засобам РЕБ, що хоча б якась ймовірність, що вони, як там висловлюються, грубо можуть впливати на системи наведення, тобто грубо це мається на увазі широта діапазонів впливу, що ця проблема є, і відповідно це задача для конструкторів керованої авіаційної зброї, щоб вдосконалювати бар'єри захисту від російської, скажімо так, радіоелектроніки. Якщо говорити про самі, ті самі проблеми зі Старлінками, теоретично єдиний засіб радіоелектронної боротьби, який насправді міг би перешкоджати, скажімо так, роботі Старлінків, це російські такі монструозні станції Тобол, причому що це, знаєш, в буквальному сенсі вони можуть займати кілька гектарів, ну, тому що вони розміщуються взагалі біля найбільш важливих об'єктів космічної програми Російської Федерації. Космічної програми немає, от станції монструозні для радіоелектронної боротьби є.
Насправді, практично ця можливість російської РЕБ перешкоджати взагалі Старлінкам поки що ще не доведена. Але, ну, деякі заходи превентивно робляться, тому що Німеччина, очевидно, не просто так пішла купувати для наших воїнів засоби супутникового зв'язку не в Starlink, а взагалі у Швеції, там, де термінали працюють трошечки повільніше, аніж Starlink, але якби і ступінь, да, і ступінь захищеності і засобів радіоелектронної боротьби, він значно кращим.
Але надійніше.
Тому така от історія виходить, що з однієї сторони треба зважати, що може бути певний рівень загрози, але з іншої сторони, ну не подати так паніку, що так буквально ай, бігати по потолку. Будь-яка, скажімо, така робота, вона вимагає пошук засобів протидії, і нюанс же ж в тому, що, очевидно, ми ж знаходимо ці засоби протидії. Ну, тому що, з однієї сторони, є проблема, що якби в якихось випадках ракети джі ем ел ер ес відхиляються від цілі, а з іншої сторони, є дуже багато гарних випадків, коли ракети джі ем ел ер ес летять точно в цель, і точно в цель це якась чергова аналоговнєтна станція радіоелектронної боротьби росіян, яка, як стверджується, там ледь чи не проникне поле на тридцять кілометрів навколо себе складає. А що, а що случилось?
Угу.
Так і хочеться в таких питаннях, випадках задавати питання.
А що случилось? Чим ми вам можемо помочь? Так а все-таки, якщо говорити про допомогу в контексті засобів РЕБ для нас, в яких пакетах ця потреба взагалі врахована і чи вважають наші партнери і, відповідно, наші військові, які роблять запит до партнерів, підсилити цю сторону нашої оборони, захисту нашої держави?
А тут логіка така: якщо росіяни роблять максимально секретними своїми засоби радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки, і, скажімо так, хіба що перебільшують якісь можливості в пропагандистському плані, але не говорять про реальну кількість, то чому ми маємо говорити про якісь от, ну, реально передані речі? Ну, стверджують польські колеги, що начебто в якихось там кількох пакетах військової допомоги від США негласно були передані засоби радіотехнічної розвідки, які допомагають знаходити ті всі російські радіоелектронні аналоговнєти. Ну, мабуть, щось тому є, ну, тому що ж лом у вигляді джі ем ел ер ес на ці прийоми російської радіоелектронної боротьби не пролітає не просто так, явно по завідомо наперед е, розрахованим координатам. Але що це за е, штуки? Ну, хай росіяни з'ясовують. Це така, ну, інтелектуальна форма протиборства, ну, хай вони напружують залишки того, що зазвичай називається інтелектом.
РЕБ, який називається «Буковель». Я не знаю, чи можемо ми собі дозволити трошки деталізувати, що це за штука. Це повноцінна машина, Іване, чи це якийсь пристрій? Як воно виглядає, що собою являє?
Давай для початку деталізуємо, що Буковель – це була серійна розробка ще до повномасштабного вторгнення. Ну, якимись невеликими партіями на озброєння Збройних сил України ставилось. І це, скажімо так, от чому якраз, в принципі, скептично ставлюся саме до того, щоб, ну, от, жахатися від того, що в росіян є окопний РЕБ. Ну, гаразд, а у нас є РЕБ на пікапі. Ну, щоб глушити ті самі, ну, скажімо так, з того, що можемо припускати, ну, тому що наші ж засоби радіоелектронної боротьби теж мають бути таємничими. Ну, це, що можемо припускати, ці Буковель може допомагати і глушити росіянам безпіло... безпілотники росіян, і заодно намагатися глушити їм засоби зв'язку. І говоримо ми з тобою про цю річ, тому що, ну, наскільки можемо пригадати, один з підрозділів ЗСУ навіть почав волонтерський збір на цю річ, десь там орієнтовно кілька мільйонів гривень просять. Ну, лише цікаво, це ж виходить все рівно дешевше, аніж, ну, от, Мавік чи трошечки дорожчий дрон, який може згоріти від російської радіоелектронної боротьби. В чому, до речі, давай підкреслимо, в чому підступність усіх засобів радіоелектронної боротьби, які існують в природі. Незалежно від їхнього рівня складності, вони коштують дешевше, аніж той об'єкт, який вони глушать. Чи це, чи це система зв'язку, чи це безпілотник. Якщо говорити ще про якісь такі важливі речі, от е, нема поки якихось там об'єктивних даних, можливо, це тому, що якби і не варто їх розкривати, це щодо такої системи, яка назвалась нота. Ну, це нас якби здавалось би, що загроза від того, що треба глушити безпілотники на тиловій інфраструктурі засобами радіоелектронної боротьби, вона виникла хіба що осінню дві тисячі двадцять другого року, але ні, наші конструктори над подібним форматом протидії працювали ще задовго до повномасштабного вторгнення, і там мала бути така приблизна схема.
Угу.
От станція РЕБ під назвою «Нота» мала глушити дрон, якщо не вдалося доглушити і збити його з дистанції, ну, мала добивати шилка. Можливо, що з цього навіть і працює. То, точно говорити не можемо, але просто з іншої сторони, зважаючи на те, наскільки дуже багато нам треба захищати об'єктів, може бути цілком ситуація, що ми отримали і те, що просили, наприклад, у японців, ну, тобто глушилки для безпілотників у французів, і наші аналогічні розробки працюють.
Угу. Там.
І, до речі, якщо там теж говорити про якісь такі специфічні речі, можемо пригадати з публікації в відкритому доступі, що от у нас розроблявся контейнер радіоелектронної боротьби «Заслон» для підвішування під літаки тактичної авіації. Чи використовується зараз цей контейнер, ми сказати не можемо, але ми можемо сказати приблизно інше, що саме ця штука допомогла нашим зенітникам під час багаточисельних навчань долати радіоелектронні перешкоди противника, і це один із факторів, чому росіяни думали, що вони, як там вже трижди унічтожили нашу ПВО, а тут виявляється, що все дуже гарно працює. Ну бо навчилися вчасно працювати з перешкодами радіоелектронної боротьби, і саме тому російські засоби РЕБ, ну, не те, щоб, скажімо так, зазнали гучного фіаско, але й не досягли того результату, який росіяни від них очікували.
Слухай, я вчепилася за твою фразу. Засоби РЕБ коштують дешевше за е, об'єкти, на які вони впливають, коли ми говоримо про дрони, та?
Чому тоді ця війна продовжує залишатися війною дронів? Її так охрестили, і ми розуміємо, що реально рівень використання Б П Л А безпрецедентний, напевно, в історії людства.
Ну, по-перше, тому що...
Навіщо і чому досі Б П Л А, якщо по лінії зіткнення кожна із сторін просто може напихати різних, які хочете, засобів радіоелектронної боротьби і просто зробити якусь, якийсь хаос, в якому не зможуть працювати безпілотники? Чи це не, не так виглядає на фізичному рівні?
Ну, трошечки не так. Ну, тому що, по-перше, якщо навіть намагатися множити хаос, ну, то, знаєш, у нас дуже, з нашої сторони було дуже багато гірких жартів про те, що якби е, найперший ворог наших безпілотників – це іноді наша радіоелектронна боротьба. Ну, що, якби, до речі, теж натякає, ну, що треба узгоджуватися. А з іншої сторони, один із таких дуже суттєвих факторів, який поламав росіянам плани на наступ е, перші тижні повномасштабного вторгнення, ну, знаєш, зібрати угрупування військ для наступу вони змогли, а домовитись про взаємодію – ні. І ситуації, коли свої ж станції радіоелектронної боротьби глушили ж свої станції, засоби зв'язку, свої комплекси радіо, там комплекси протиповітряної оборони і навіть аналоговнєтні безпілотники теж було.
Friendly fire, та.
Ще одна проблема – зробити безпілотник все-таки, ну, набагато простіше, ніж засіб РЕБ. І тут е, є навіть два вектори.
Тобто дорожче, але простіше.
Що як дорожче, але простіше. Ну, тому що хтось намагається, із, наприклад, з наших конструкторів ставити системи, ну, як стверджується, на основі штучного інтелекту, щоб вони протидіяли глушилкам. А з іншої сторони, ну, наприклад, ГУР нещодавно замовив партію дронів, які, знаєш, максимально примітивізована апаратура. Тобто вони можуть долетіти, засняти і полетіти назад, і там, скажімо так, нема особливо чому, ну, впливати російській радіоелектронній боротьбі. Тому, знаєш, оцей м- дилема, що перше, радіоелектронна глушилка чи дрон, в війні дронів завжди лишатиметься. А з іншої сторони, до речі, історія про те, що якби намагатися ще масштабувати виробництво дронів так, щоб задавити росіян масою, ну теж не спрацює. Ну, тому що все-таки дрон теж коштує, на жаль, грошей. І, відповідно, тут все-таки мати більш надійний і перевірений лом проти прийому.
Угу.
Ну, тобто цикл виявлення, ураження ракетним озброєнням.
Дякую тобі дуже, що ми поговорили про засоби радіоелектронної боротьби, бо дуже багато спекуляцій насправді, особливо вони впливають на стан цивільних, коли там бійці дають певні сигнали. Але з розмови з тобою зрозуміло стало, що не такий страшний чорт, як його малюють, якщо з розумним підходом поставитися до всієї цієї історії і тим паче маючи чим протидіяти. Нам теж є що сказати в цьому сенсі. Це була «ЗБРОЯ ПЕРЕМОГИ». Іван Киричевський, Христина Яцків. Побачимося.